Вітаю всіх на своєму каналі. Дуже рада, хто завітав до мене. Мене звати Уляна. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам дві прикраси, які я запланувала зробити. Підібрала я ось такі керамічні підвісочки, квіточки я вам показувала в розпаковочці. Згарда Берегиня. Так як вам казала, що я зараз більш створюю намиста в українському стилі. Так, до згарди я підібрала перламутр, хочеться мені з перламутром зробити. До підвісочок квіточок я підібрала агато такий полосатий з білесеньким, пресований корал, кахалонг, ну і білі намистинки це акрилові. Подивлюся, ще які з фурнітури добавлю, в сріблі, чи в бронзі, чи в античному золоті буду додавати. Ну і, звичайно, які прикраси в мене вийдуть, я вам покажу. Ну, пішла працювати. Ось і готові мої прикраси, і я готова вам їх продемонструвати. Перша прикраса з перламутру. Я зробила дві окремі низочки. Так, одна з більшими намистинками зі згардою, згарда Берегиня. Проставляла я от перлиночками такими маленькими, десь 3 мм, і дисками такими КС золото. І вони підходять під колір самої згарди. Ну і на закінчення два кільця з бронзової такої, от нам всім відомого з бронзового ланцюжка, подовжуючий ланцюжок, і теж тут дві перлиночки. І ось таке. Все те ж саме проставляла, тільки от по центру будуть от ці намистиночки, три диска. І можна їх носити як окремо, а можна і в парі носити на більш такі якісь свята, там торжественні моменти. Ось таке вийшла така прикраса. Це моя друга прикраса. Зробила я чокер з цими підвісочками-квіточками. Під них от ще такі от підвісочки срібного кольору додала.
Білі намистинки не додавала, мені не сподобалось, а додавала отакі три намистинки форми бочечки. Вони якраз дуже за кольором схожі з квіточками. Ну, а ці намистинки коралу пресованого більш насичені. І чорний агат різних розмірів. Тут 10, і 6, і 8. Шнур на закінчення, намистинки маленькі, подовжуючий ланцюжок. І так як я зробила тільки тут спереду три підвісочки, то дві підвісочки я додала в сережки. І такі от сережки. Такий комплект вийшов. Ну, звичайно, на кожен день цей комплект не одінеш. На свята наші українські. Ну і, звичайно, в такому комплекті ви не залишитесь незаміченою. А зараз я вам ще покажу дві прикраси, які я зробила, ну, трошки давніше, але хочу вам продемонструвати їх. Так, це ось такий чокер. Я якось назвала я його Соломія. Придбала такий кабашончик, дуже гарний за кольором, такий, бачите, сіро-рожевий, в основу бронзову. Ну і, звичайно, раз бронзовий такий сеттинг, то мені вже продиктував, що треба сюди бронзову фурнітуру додати. Такі от намистинки і маленькі круглі намистиночки. Сіра – це зеброва яшма, а оці намистинки – імітація чароїда. Ну, це якийсь прес-камінь окрашений. Ну, але рожеве сірим, ви знаєте, за кольором гарно поєднується. Ну і так само все на закінчення. Ось такий чокер вийшов. Зараз ще одну прикрасу покажу. Ну і остання прикраса в цьому відео, яке я хотіла вам показати, це отакі буси з кулоном. Це агат, дуже красивий візерунок. Ну, і на дотик такий гарний цей кулон, мені дуже сподобався. Я підібрала сюди намистинки димчатого кварцу раухтопаз, місячний камінь. І дуже мені сподобалось це поєднання. Сюди додала от замочка оці такі, ну, як сказати, ну, замочки, які тут відкриваються. От. Ну, ви знаєте, я зробила таку довжину, що можна не відкривати, а одівати зразу ці буси. Назвала я їх затишок. Проставляла я тут і бісер. Ну і тут от є такі намистинки, античне золото. Ось все, що я хотіла вам продемонструвати в цьому відео. Наступне відео буде розпаковочка. Прийшли знову мені ще посилочки, ще йдуть і ще йдуть. А на цьому я буду завершувати. Дуже рада, хто мій канал підтримує, хто ставить лайки. Всім вам дякую. Підписуйтесь, я буду старатись робити цікаві відео, хто цією темою, так, біжутерії інтересується. Ну і всім всього-всього найкращого. До нових відео. Всім па-па. З вами була Уляна.